Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Величне зі святом урочистим. Ми, ангели різдвяні, злетіли на землю з високості, щоб подивитися, як в Україні чекають Різдва в гості.
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела, радіють всі міста та села.
В Україні в кожній хаті святвечір щиро так вітають, Христа Ісуса прославляють, Пречисту Діву величають.
Вже скоро в темнім небі зірка запалає, і зійдеться вся родина, бо Різдво настало.
Дзвіночки запрошують вас на хліб, на сіль, на святу вечерю.
Коли вони прибули до Вифлеєма, вони вирішили переночувати в стайні для худоби. Ось там і народився Ісус.
Ну то добре. Піду нагодую худобу, принесу сіна до хати і заодно гляну, чи перша зірка зійшла.
Діти, де ви поділися? Ходіть-но сюди, допоможіть мені.
Мамо, а коли вже піст закінчиться?
Вже скоро, дитинко. Сьогодні свята вечеря, а завтра Різдво. Берімося до роботи.
Який на кухні аромат, аж пахне у повітрі. Мак на куті втирає брат у глиняній макітрі. Ще слідкуєм раз у раз, чи не димить із печі. Щороку так буває в нас у день під Святий вечір.
Ох, і втомилася ж я. Це ж треба було наготувати аж 12 страв. І всі страви повинні бути пісні, як символ вірності, де народився Син Божий.
Борони Боже сваритись в той день. Треба зі всіма помиритися, щоб наступного року було мирно в хаті і поза нею. А кутю вже зварили, мамо?
А як же, до вечері того року моя кутя вдалась нівроку. Така кутя, Смачна, як треба, з родзинками, з горішками і з медом, а ще узвар, пиріжки з капустою, квасоля, вареники з картоплею, пісний борщ, голубці з перцем і все це з добрим серцем. А ще салатів і приправ, ось і всі 12 страв.
Мамо, а чому на столі обов'язково має бути 12 страв?
Тому що в Ісуса Христа було 12 апостолів, тому і 12 страв.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ану, сину, клади сіно під скатертину.
А де те сіно класти? До нас що, корова на вечерю прийде? Що ти говориш? Хіба ти не знав, що це треба?
Тож Ісусик народився у яслах на сіні, трішки сіна на святвечір під білим обрусом нагадає нам ті ясла, де лежав Ісусик.
Так, так, сину. А ще свічку на стіл треба поставити, щоб наша любов до Бога дійшла. Бо свічка — це символ добра і любові. А тепер, сину, ходи зі мною і дідуха принесем до хати.
А ти, доню, ходи зі мною на стіл накладати до святої вечері.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на цілу хату пахне свіжа паляничка. Під обрусом сіно запашне дрібненьке, страв 12 нині є в нашій неньки.
Ось борщик пісний, гарячий, запашний, а посеред столу кутя, щоб все було до пуття. А блисне перша зірка світлом променистим, мама всіх запросить до вечері сісти.
Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекали, вечеряти з нами за старим звичаєм. Ой, бачу, бачу, перша зірка вже зійшла.
Дай Боже щастя!
Дай Боже, а що несеш?
Злато, щоб ми увесь рік жили багато. Вінчую вас і цим святим вечором на щастя, на здоров'я, щоб ми в добрі і здоров'ї ці свята провели і других дочекалися від 100 літ до 100 літ, поки нам Бог назначив вік.
Сніг сміється на Різдво, я радію з татом, несемо з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинки. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
Ставлю на край стола калач, щоб добробут і багатство було.
А часник кладу, щоб до нашої хати злий дух не добрався.
Яка сьогодні багата вечеря! А тепер, діточки, давайте всі помолимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Ісусе, всі гріхи нам прости і від лиха захисти. Дай, Боже, нам здоров'я, добра і миру.
Хто ж то може знати, Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, і Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Чуєте, вже різдво не близько, до нас ідуть колядники.
З Різдвом Христовим, господарю, приймете колядників у дім?
Просимо, просимо, заходьте.
Вас вітають колядники зі всієї України.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Покладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А святкує з нами
Вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ходять злаз. Хай пампушки нагадують про цей святковий час, а друзі із родиною потішать вас разом. Радійте разом з Києвом, вітайте всіх з Різдвом.
Олександр. Будьте
веселі та багаті, осінь та прихопати. Будьте такі здорові, як зима в цьому році. З Різдвом Христовим.
Олександр, Христя, Христя, Христині.
За усіх вітання, наші найкращі побажання. Різдво зустріньте усі красиво та живіть мирно і щасливо.
Добре ходитимо вам із Криму, любові і миру. Христос ся рождає.
Гарну днину, в добрий час Запоріжжя вітає вас, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Прийміть з Чернігова вітання, моє різдвяне побажання, хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождає!
Славімо Його!
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, в хаті взуття і сіно. Дозвольте нам колядувати з Різдвом Христовим Україну.
Я маленька
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, з землі пола прибула, вам вітання принесла. Іду від хати до хати, з Різдвом всіх вітати.
Нехай файна львівська колядка буде для вас як смачна чоколядка. Бажаю Різдво у Львові зустріти і тішитись ним, як мій діти. А вдома залиште всі серйозні речі, проблеми, які тиснуть вам плечі. Бо Різдво — це завжди трішки казка, тож веселіться собі, будь ласка.
Марк, Марк. Добрий вечір.
Добрий вечір, господарю. У вашій оселі прийміть сердечні побажання на свята веселі, щоб були здорові діти і мир був у всьому світі.
Херсон вас вітає, миру вам бажає, Христос ся рождає.
Радісні дні у кожній родині. Ми святкуємо Різдво по всій Україні. В Маріуполі, Луцьку, Полтаві, Донецьку, Одесі, Херсоні, в Сімферополі, Харкові та Львові. Зі святом всі, будьте здорові!
Дякуємо за таку гарну коляду. Жінко, а ти чуєш, як гарно під вікном колядують?
А як же? А чому ж вони не заходять? Хата велика, всім місця вистачить. Заходьте, колядуйте.
Прийшли задоволені до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Здоровенькі були, що до нас прибули. Просимо, заходьте.
Дай Боже вам, господарю, і вам, господине, хай радість запанує в вашім домі нині. Дай Боже!
Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами.
Дай Боже! Хай казки вам прилітають щовесни, вашим дітям і вам хай сняться гарні сни.
Дай Боже!
Дай вам Боже внуків дочекати, виховати, одружити і нас в гості запросити.
Дай Боже!
Хай Різдво вам подарує казку, а Господь свою любов і ласку.
Дай Боже!
Хай рідне слово серце зігріває, а наша країна нехай процвітає.
Дай Боже!
Хай різдвяна коляда вас звеселяє, веселіться усі разом.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Ти зараз кажеш: «Бувайте здорові».
Дякуємо щиро, живіть багато. І на наступний рік знов приїжджайте до нашої хати. А за цей вечір і веселе свято вклоняємось низько кожному солдату. Нехай в наступному році вся Україна вам бажає щиро перемоги й миру.
Нехай Різдво нам подарує щиро порозуміння, злагоду і мир. Кожна дружина, наречена, мати живим зустріли воїна-солдата.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, ми просимо мира в Богу у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Тож давайте не сумуйте, разом з нами колядуйте, веселіть усю родину, нашу рідну Україну.
Подякувати всім, хто долучився сьогодні до організації нашого свята. Дякуємо отцеві Василеві, Людмилі Іваночко, Ірині Дудаш, нашим чарівним господарям і господині Іванці та Віталіку, які чудово зіграли свої ролі. А особлива подяка нашим діткам. Ви всі молодці. Дякуємо за ваші старання, за ваше терпіння. І зараз хочемо запросити наших діток, щоб вони для дорослих подарували невеличкі цукерки, невеличкі подарунки, цукерки. А всіх діток, які є в церкві, просимо підійти сюди допереду для отримання солодких подарунків, які залишив Святий Миколай для вас. Тому всі дітки, підходьте допереду сюди. А також хочемо подякувати батькам, що нам допомагали в організації цього свята. І хочемо побажати вам щасливого Різдва прийдешнього. І нехай в мирі, в спокої, в багатстві і в щасті ми зустрінемо новонародженого Ісуса Христа. Веселих вам свят! Христос рождається!